двадцять п'ятого серпня на центральному стадіоні Житомира у двобої зійшлися футбольні команди «Полісся» та «Оболонь». Вовки відкрили рахунок на дев'ятнадцятій хвилині гри. У ворота суперників поцілив Олександр Назаренко.
Суханов. Якось важкувато виглядає Сергій Суханов, як для дев'ятнадцятої хвилини матчу. Закидання! один нуль! Олексій Гуцуляк та Олександр Назаренко показували нам статистику двох вінгерів.
Уже за чотири хвилини після розіграшу штрафного вовками Гуцуляк перемістився з правого флангу повз двох суперників і поцілив у дальній кут воріт «Оболоні», тим самим подвоївши перевагу «Полісся».
Класно на Гуцуляка. Гуцуляк чекає, допоки підтримає цю атаку Лукас Тейлор. Між ніг е, прокидує м'яч. І ще один удар! Гуцуляк! І тільки Гуцуляк! А хто ще так вміє?
Ще до кінця першого тайму житомирські вовки забезпечили собі перевагу у три м'ячі. Олександр Назаренко оформив дубль на тридцять дев'ятій хвилині гри.
Бабенко, який пас! Бабенко видає зараз! три нуль! Олександр Назаренко. Фух, я не знаю, де він придбав цей тотем. Але те, що робить Назаренко на старті сезону, ну, те саме, що він зараз кутовим прапорцем, він робить в кожному майже матчі з кожним суперником.
Другий тайм розпочався з атаки пивоварів. Та поцілити у ворота житомирян вони так і не змогли. Натомість Назаренко здійснив перший у своїй футбольній кар'єрі хет-трик.
Ну, а тут що робить? Фантастика! Просто фантастика! Олександр Назаренко, другий хет-трик в другому матчі четвертого туру.
Та група гравців, яка з нами є, це всі гравці, на яких ми можемо покластися. Кожен знаходиться в різному моменті. Це нормально. Сьогодні Олександр зробив все для того, щоб дістатися того простору, який дозволяв йому завершувати максимальну кількість разів. Мені здається, у нього ще нагоди були сьогодні. Це чудово, що сьогодні це був Саша, я дуже за нього радий. І я буду так само радий за кожного, хто зможе бути на полі ефективним, бо все рівно ми розуміємо, що персональна ефективність кожного – це те, теж мета, до якої ми маємо йти, рухатись.
Оболонь закінчувала матч у меншості. Максим Грисьо отримав пряму червону картку. Гра продовжилась уже в більш спокійному ключі, хоча моменти у Полісся все ж таки були. Завдяки цій перемозі Полісся перемістилося з дев'ятої на другу сходинку у турнірній таблиці У П Л. Наступний матч вовки зіграють на виїзді тридцять першого серпня проти одеського «Чорноморця». Зазначимо, двадцять четвертого серпня у переддень основного матчу перемогу здобули і футболісти команди «Полісся Ю дев'ятнадцять». Голом відзначився Кирил Кобернюк.
В центр подача, гол!
Кобернюк забиває!
Така полегше сьогодні воротарська гра була. Ну, взагалі, рахую, що немає нічого, нема нічого легкого в цій позиції. Треба завжди бути на поготові, концентрація і допомагати своїм гравцям. Я вважаю, ту, цей атакувальний футбол, який ми граємо, це, це класно.